Це ефір передачі «Полудень». Сьогодні ми говоримо про бізнес, який можуть відкрити ветерани за допомогою гранта. Мої гості Марія Фінюк, генеральна директорка Регіонального фонду підтримки підприємництва по Чернігівській області, та Микола Островський, ветеран-підприємець. Добрий день вам.
Добрий день.
Добрий день.
Пані Марія, давайте нагадаємо нашим слухачам, ми трохи торкалися цієї теми, давайте трохи глибше. Ветерани можуть отримати грант на власну справу. В чому він полягає, що для цього треба робити і коли ця програма розпочалася?
Добрий день. В рамках програми «Є робота» розпочалась для ветеранів з 2023 року. Взагалі, програма «Є робота. Гранти для бізнесу» запрацювала з 21 червня 2022 року. Дійсно показала себе з гарного боку. Люди зрозуміли, що можна скористатися коштами від держави, підтримкою, і це дуже допомагає для відкриття, для розвитку власного бізнесу. Що стосується ветеранів, то чим далі, тим вони більше звертаються за цією допомогою, тому що є хлопці, повертаються після поранень, які вже не воюють, але вони збираються тут займатися своєю справою, і це дуже має бути підтримано з боку держави і надихаюче. Що для цього потрібно? По-перше, потрібно написати, скласти бізнес-план, потім подати заявку через Дію, чекати на результати, коли центр зайнятості запросить на онлайн-співбесіду, проходить онлайн-співбесіда, під час якої людина пояснює, що у нього за бізнес, навіщо йому потрібні кошти гранту, яким чином він буде отримувати доходи свої, яким чином буде сплачувати податки. І після проходить певний період, Державний центр зайнятості кожні 2 тижні розглядає ці всі заявки по всій Україні, видає наказ, і вже після того, як вийде наказ, на електронну пошту приходить: «Вітаємо, пане Микола, вам грант схвалено», і потрібно йти відкривати рахунок у Ощадбанку.
І от яка сума перераховується на цей рахунок?
Так, і сума залежить від того, держава хоче підтримати людей, але основна ціль тут створення робочих місць також, щоб люди створювали робочі місця. Якщо працює хтось, то хай він дасть ще іншому попрацювати. Для ветеранів суми становлять 250 тисяч при умові створення одного робочого місця. Це вважається не одне робоче місце, це не фізична особа-підприємець, це вже підприємство, тобто крім себе ще треба дати комусь роботу, прийняти на роботу. 250 тисяч можна отримати, 500 тисяч гривень можна отримати при умові створення двох робочих місць, а також можна отримати мільйон, але цей мільйон лише можна отримати за умови співфінансування 70 на 30. Якщо говорити про цифрами, то щоб отримати мільйон, людина має покласти 430 тисяч на рахунок, мільйон від держави, і всі ці кошти вона витрачає, власне, на свій бізнес. Але тут доступна ця опція для ветеранів, які вже мають підприємництво, ну, будь-яке Фізична особа підприємництво зареєстрована має бути не менше, ніж рік на момент подачі заявки. І після того, як людина отримує кошти, у неї є півроку, щоб створити 4 робочі місця, якщо ми ведемо річ про мільйон.
Так, пане Миколо, з вами будемо далі спілкуватися. Розкажіть, чим ви займалися до початку війни? Я знаю, що війна для вас почалася у 2014 році, це ще було до повномасштабного вторгнення. Хто ви за освітою, чим ви займалися і як стали на захист держави?
Доброго дня, слухачі, доброго дня, Андрію. До повномасштабного вторгнення я вже служив у Збройних силах України, виконував свій обов'язок по захисту держави я з 2014 року, доєднавшись до добровольчого батальйону. Війна для нас вона не почалася повномасштабно в 2022 році, вона почалася ще в 2014 році. Але вона набула притихла, набула стадії, ну, між небом, як то й кажуть, і землею, зависла була. Але ми знали, чекали, що рано чи пізно вона буде трошки другою. На жаль, за цей час дуже багато людей пострадало, погибло, міста зруйновані, тому що, ну, такої війни світ ще не бачив. Коли почалась повномасштабна війна, ми виступили на захист Чернігівської, Київської області зі сторони Чернігов-Бровари траса. Займалися не тільки обороною Чернігова, а також евакуювали місцеве населення, евакуювали дітей, жінок, які, ну, помирали в Чернігові від недостатка ліків, від недостатка їди. Навіть після того, як зруйнували мости, строїли переправи, вивозили дітей. На жаль, є втрати на шляху евакуації, діти не доїжджали. Але ми зробили все, що могли. Після того, як мене звільнили зі лав Збройних сил України, в мене була давно така мрія – це зайнятися вирощуванням угорської мангалиці Чернігівщини. Так як у мене перша освіта, я ветеринар, і тварин люблю, займався, працював ветеринаром. Тому один раз на Західній Україні я побачив цих свиней і сказав, що як буде час, можливість, я ними обов'язково займуся. Після звільнення мені донька подарувала дві свинки, з яких все почалося.
І так розвивалися, розвивалися, дійшли до 50 голов, узнали про грантову програму. Дякуючи Марії, яка підтримала, допомогла, розповіла, навчила, як зробити, як написати бізнес-план, що для цього потрібно. Написав я бізнес-план, захистив його. Дякуючи Деснянській селищній раді, яка пішла мені на зустріч і надала 6 гектар землі в оренду для того, щоб розмістити цю ферму.
Давайте трохи докладніше розповімо, в чому бізнес-ідея.
Бізнес-ідея заключається в розвитку. Угорська мангалиця пухова – це свині, які виведені в 1833 році на території нинішньої Закарпатської області угорцями путем схрещення дикого вепра і свійської свині. Дикого закарпатського вепра вже, на жаль, вибили, його не существує. Ця свиня, вона живе в природних умовах, можна сказати, витримує мінус 40 температури, народжує поросят при мінус 20 і їм, нічого з цього не буває, вона зариває їх, створює кубла, і вони там живуть і розмножаються. В чому цінність цієї породи свиней? В тому, що практично свинина нуль холестерину. Ця свиня, вона їсть все сире, всеядна, пасеться, саму більшу кількість із його раціону її составляють це корні, трави різноманітні, тому що вона випасається, як крупний рогатий скіт, як вівці і все. І крім цього всього, після того, як я звільнився, я як правильно столкнувся із такою преградою, як те, що нас не розуміє суспільство. Ми випали дуже багато років із життя цивільного. Багато хлопців, які звільняються, не можуть повертатися так швидко до цивільного життя, і тому було, как би, возникла така ідея зробити такий ветеранський хаб, куди залучати інвалідів, ветеранів війни, які ми об'єднуємося і робимо одну справу. Але є ще одна ідея – це ввести в наш хаб і цивільних, щоб зближатися і вертатися швидше до цивільного життя.
Хаб – це щось більше за ферму? Ферма – це як частина хабу у вас?
Так, тому що в нас в планах замкнути цикл, тобто построїти цех для перероботки цієї продукції. Ми не хочемо просто реалізовувати, ми хочемо переробляти. Крафтова продукція хочемо зробити, щоб це була крафт, зареєструвати торгову марку. Ранчо Мангалиця Чернігівщини вже подали заявку. І також ще потім відкрити вже фірмові наші магазинчики для того, щоб по всій території України приєднувалися ветерани та ветеранки і займалися однією справою.
Чи є взагалі вирощування мангалиць на Чернігівщині унікальною ідеєю? Чи хтось ще займається цим?
Мангалицею займаються в основному приватні господарства, там, покупаючи одну-дві тваринки, а великих підприємств і, будемо так казати, фермерів, на жаль, офіційно зареєстрованих я не знаю.
Але вам виділили 6 гектарів, так?
6 гектарів землі.
Що облаштовано на цих гектарах?
На 6 гектарах землі ми облаштовуємо зараз загони для утримання угорської мангалиці пухової, так як вона утримувалась без електрозагорожі, тому вона до неї ще не привикла. Для того, щоб випасати її, внутрі загонів ми розміщаємо електрозагорожа, так званий електропастух, щоб свині привикли до неї і не пересікали цю черту. Тобто це натягнуті провода, по якій йде 12 вольт і 1000 ампер. Тварина підходить, їй б'є струмом, але не вбиває нічого, вона просто розуміє, що за цю полосу нельзя проходити. І вона вертається обратно. Після того, як вони привикають до електрозагорожі, ми просто на вільний випас випускаємо, і ця електрозагорожа, вони не виходять із-за неї, пасуться там собі прекрасно в природі.
Як ваша родина поставилася до цієї ідеї, що ви будете займатися тваринництвом, цим бізнесом? Чи підтримала вона вас?
Да, я ж говорю, дуже підтримала і донька, і дружина. Донька подарувала зразу же мені на день народження двох цих свинок, угорська мангалиця пухова, з яких все почалося. Назвали її Сімка і Сонька. <laughs>
Скільки зараз свиней?
На даний час 60 голов.
Так, це все було закуплено за кошти гранту, чи на що пішли грантівські кошти?
Ні. Грантові кошти пішли на придбання трактора. Двохмостовий трактор ми купили для того, що потрібно нам косити траву, обробляти Землю і хазяйство для того, щоб, ну, в господарстві трактор необхідний. Потім ми закупили електропастухи на 12 кілометрів, щоб обгородити всю територію, цю що 6 кілометрів. 6 гектар, для неї треба 12 кілометрів, це два електропастуха в комплекті йде. Також ми купили сонячну електростанцію на 3 кВт, яка буде зараз устанавливатися із гранту. Купили на 7,5 кВт інвекторний генератор, тому що іменно інвекторний тільки генератор може взаємодіяти із сонячною електростанцією, якщо не хвата сонця, він автоматично буде включатися, дозаряджати акумулятори і відключатися. Тому що постійний треба струм, щоб не спалити обладнання. І на даний час іще там у нас зернодробілка і корморізка була заплановані, но ми прийняли рішення внести зміни до гранту і закупити гранулятор. Це теж для того, щоб производити корма. Но в то же время, коли ми будемо просто зернову групу гранулювати, додати туди сінну муку, тим самим ми зменшимо затрати при вирощуванні свиней, тому що цельне зерно дуже багато розкидається свинями. Вони то його потім дозбирують, воно проростає, вони викопують, але ця вся процедура улучшиться, якщо ми будемо його гранулювати.
Які труднощі, складнощі, виклики стоять перед вами в цьому бізнесі?
Виклики починаються із того, що непонімання людей.
Яких саме людей?
Місцевих жителів, допустим, які відреагували від того, що кому там надали землю, чому надали землю, як можна давати кому попало нашу землю. І навіть були проведені збори, де собирали місцеве населення, де я розказував, чому, хто, відкіль я прийшов і чому я цим займаюся. Також є трудності із ветеринарними службами. Ну, ми как би питаємося знайти взаємодію зараз, тому що, на жаль, ніде не прописано в Україні по закону, що угорська мангалиця пухова – це є різновид тварин, яка содержиться на випасах, а не в приміщеннях закритих, і без доступу птиці, тому подобні речі. Тому що, на жаль, в Україні є епідемія чуми, і білі свині, це ландраси, це п'єтрени, це F1. Ця свиня, вона дуже восприимчива не тільки до африканської чуми, а до всіх заболівань. Переохолодження, сирость, неправильне вакцинування, не вовремя вакцинували і все остальне, і ця свиня боліє і пропадає. В цієї ж свині імунітет дуже великий, дуже устойчивий, вона витримує мінус 40 градусів, вона приводить поросят та народжується при мінус 20 і витримують ці всі температури. Тому питаємося зараз знайти точки соприкосновення по цьому поводу.
Тобто виходить, що свиня настільки непримхлива у своєму вирощуванні, що її можна не в закритому приміщенні.
Так.
Вона постійно просто неба, свині.
Вона просто неба, просто в неї є дерев'яний такий саж накриття, коли велика негода, де лежить солома, вона просто зайшла туди, відпочила і вийшла.
Угу.
Але я вам хочу сказати, вже за той термін, що я їх содержу, зима, сніг, я виходжу, свині немає у сажі.
Так.
Я крикнув, і вона з-під сухроба вилізла, витрусилась і получає задоволення, тому що у цієї свині шерстяний покров 20-25 см. На зиму він увеличується, виростає, і вона здалеку, коли на неї дивишся, це овечка, а не свиня.
Яку продукцію харчування можна з цих свиней отримати? Чи чим відрізняється м'ясо її?
М'ясо свинини від угорської мангалиці пухової відрізняється тим, що воно практично має 0 холестерину. Це м'ясо мраморне, як у телятини, як у баранини. Воно так і називається мраморне м'ясо. З цієї тварини готують такі відомі страви, як хамон, іберіка, сало у них ларда, це сало як масло. Ви його положили на язик, а воно тає. Із-за того, що ця свиня, вона вирощується на натуральних тільки кормах і тільки натуральних кормах. Вона, люба хімія для неї – це отрута і яд. Тобто всі премікси, все, нічого ця свиня не получає. Все, що отримує за час свого життя свиня, це глистування кожні 3 місяці від паразитів.
Марія казала на початку розмови, що за умовами гранту ви маєте дати роботу людям. Скільком людям ви дали роботу і яка це робота?
На сьогоднішній день у нас В планах дві людини, два ветерана, які проходять вже реабілітацію і будуть трудоустроєні в течение до цього місяця, до кінця місяця офіційно вже через центр зайнятості. І плюс іще двоє проходять лікування. На жаль, на даний час вони на лікуванні ще у шпиталях. Це люди із ампутаціями, які будуть виконувати роль охоронців. Вони будуть сидіти, ми встановлюємо камери і дивитися в монітори. Буде кнопка тривожна, куди будуть виїжджати вже представники охоронної фірми, яку ми долучаємо до нашого бізнесу.
Тобто всього 4 людини отримують роботу.
На даний час так. 2 животновода і 4 людини.
І всі вони ветерани.
Так.
Тобто це ваша принципова позиція давати, перш за все, роботу ветеранам.
На даний час так, але в плані в мене ввести людей цивільних. На жаль, сьогодні велика проблема із цивільним населенням, тому що навіть те цивільне населення, яке є, воно не хоче оформлятися офіційно, тому що боїться призиву в армію. Але ми стремимося для того, щоб надати більше змоги спілкування цивільним і ветеранам. Так проще вернутися в соціум, тому що я розумію, що нам дуже просто, ми розуміємо з полуслова один одного. Тобто ми, ну, навіть точки соприкосновення у нас одні ті самі. Тобто ми бачимо все однаково і розуміємо, навіть можемо не балакати, а просто жестами, і вже ми знаємо, що нам робити. Але таким чином люди не повернуться до суспільства, вони так і замкнуться на війні. Тому потрібно, обов'язково, я вважаю, що потрібно, щоб у кожному господарстві, в якому працюють ветерани, должні бути цивільні і наоборот. Де працюють цивільні, должні создавати условия для того, щоб тут там могли працювати ветерани, надавати їм умови праці. Тим більше, що, наскільки мені відомо, Марія може мене поправить, у центрі зайнятості після того, як підприємство устраює ветерана, допустим, з ампутаціями, з усім, йому повертають до 100, по-моєму, 3 тисячі гривень за облаштування робочого місця. Тобто це інклюзивні клавіатури і тому подібні речі. Держава заохочує підприємства для того, щоб підприємці брали на роботу ветеранів.
Марія, да.
Так, я прокоментую. Дійсно, пан Микола каже, так як і є. По-перше, що за кожне робоче місце новостворене, хоч це ветеран, хоч не ветеран, держава надає компенсацію. Є компенсація за новостворені робочі місця. Якщо людина підпадає ще під певні там категорії, то там компенсація більша. В центрі зайнятості допомагають розібратися з цим, щоб знайти таку компенсацію, яка буде вигідніша для підприємця. І за облаштування робочого місця для інваліда першої, другої групи є така компенсація. Тобто людина для робітника, якого працевлаштували, ось, допустимо, з ампутацією, у нього перша група, у нього більше 100 тисяч, для того, щоб підприємець для нього купує всі необхідні для роботи речі, надає далі документи в центр зайнятості і оформляється компенсація, ці кошти повертаються.
Угу. Пане Миколо, що ви можете порадити тим, хто вагається зараз, чи починати справу, власну справу під час війни?
Андрій, я вам можу відповісти тільки одне двома словами. Нема тилу, нема фронту. Я вам хочу сказати, що тільки благодаря тилу, починає з 2014 року, благодаря тому, що волонтери, українці, які допомагали, які і досі волонтерять, і досі допомагають. І якщо у нас не буде розвиватися в країні економіка, якщо всі будуть тільки виїжджати і будувати європейську економіку, а не робити з України Європу, то ми ніколи не виграємо цю війну, це по-перше, і майбутнього не буде в Україні. Тому я всім раджу тим, хто вагається, ну, це, звісно, вибір кожного, але якщо ми вже не можемо виконувати свої обов'язки як військові, ми повинні виконувати свої обов'язки як цивільні, працювати і допомагати.
За ефіром ми з вами спілкувалися про те, що ваша ідея надихнула ще одного ветерана.
Так, так.
Розкажіть про цю історію.
Після того, як у мене є Фейсбук-сторіночка «Мангалиця Чернігівщини», а також Ютуб-канал «Мангалиця Чернігівщини», і до мене звернувся ветеран теж із Вінницької області, і він теж починає розводити угорську мангалицю пухову і з проханням допомогти. Як так, ну, як змог, грант цей отримати, отримати, вірніше, вибачте, і все остальне. Тому я з радістю був здивований, що людина хоче, ми поспілкувалися, я надав контакти Марії, і Марія на даний час займається із цією людиною, і я думаю, в нього теж все вийде, і ми ще зустрінемося, приїдемо один до одного на господарство, обміняємося опитом, навіть в дальнішому, якщо його поголов'я буде по генетиці відрізнятися від мого поголов'я, то ми зможемо обмінюватися самцями для того, щоб не було змішування крові. Тому що, допустимо, нам приходилося, ми з дружиною їздили по всій Україні, шукали кров, яка не буде змішаною, щоб не було кровозмішування.
Чи не сприймаєте ви цього ветерана з Вінниці як свого конкурента майбутнього? І чи навпаки конкуренція – це добре?
Я вважаю не просто, що конкуренція – це добре, а навіть в дальнішому ми, може, навіть і об'єднаємося всі, тому що в планах у нас поставити переробний цех для крафтової продукції по випуску продукції із м'яса угорської мангалиці пухової, а також вийти у сіть магазинів. І я думаю, чим більше людей буде займатися і розвиватися, тим навіть ми один завод, якщо разом поставимо і будемо производити цю крафтову продукцію, то будуть всі в плюсі, а не в мінусі.
Марія, розкажіть, як ви спілкувалися, як звуть цього ветерана?
До речі, його звуть також Микола. Також Микола зателефонував мені, і дуже, ну так було, я дуже приємно була здивована, тому що людина от теж коротко розказала свою історію. Він сказав, що от я побачив, до речі, він про Миколу, про нашого Миколу побачив з інтернету, коли до нього прийшли, там поспілкувалися журналісти, і, ну, в всіх соцмережах там почали репостити цю новину, тому він надихнувся і зателефонував, каже, взагалі моя історія така, що я почав цих розводити свинок. А до цього я при початку повномасштабного вторгнення я пішов на захист держави. Хоча у мене 4 дітей, один з моїх діток – дитина-інвалід. Але ж, каже, ми не рашисти, лише рашисти прикриваються дітьми. Це взагалі було дуже, ну так звучало. Людина віддала дань державі, людина повернулася, я так розумію, після поранення. І наразі теж вирощує і хоче отримати грант. Він тільки завдяки цій новині він дізнався, що таке можливо. І коли я розказала, на що йому можна потратити ці кошти, так він каже, так це теж якраз що мені потрібно.
Тому працюємо.
На якому етапі зараз проєкт з ним?
Він зараз шукає, складає кошторис для того, щоб зрозуміти, що в бізнес-план треба прописувати з грантові кошти, цільове використання грантових коштів.
На завершення я хочу звернутися до усіх слухачів радіо і сказати одне, що ми живемо в дуже гарній країні, в дуже нелегкий час, але тільки спільними зусиллями, тільки спільним однією метою до перемоги ми зможемо здолати ворога і створити не тільки Європу в Україні, а навіть просто, щоб наша Україна розквітла на весь світ, тому що у нас в країні є всі корисні копалини, у нас в Україні прекрасні землі, у нас в Україні прекрасні люди, які трудолюбиві і зможуть зробити все. Тому долучайтеся, долучайтеся до вирощування тварин, долучайтеся до бізнесу, долучайтеся створювати робочі місця, виробляти дрони. Кожна людина, навіть пекар, навіть той, хто прибиральник прибирає території в містах, у селах, він робить вклад до перемоги, робить вклад в державу.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про бізнес, який можуть відкрити ветерани завдяки гранту. І у нас у гостях були Микола Островський, ветеран, бізнесмен, і Марія Фінюк, генеральна директорка Регіонального фонду підтримки підприємництва по Чернігівській області. Я вам дякую.
Дякую.
Дякую.